Російська Федерація та Китай провели спільні військові навчання в морі, метою яких було поглиблення співробітництва між двома країнами у військовій сфері. Четверте спільне морське патрулювання країни провели у західній і північній частині Тихого океану. Повідомляється, що патрульні не були націлені на третю сторону та не мали жодного відношення до поточної міжнародної та регіональної ситуації. Однак військовий експерт Олег Жданов вважає, що такі дії спонукають Пекін вступити у протистояння зі Сполученими Штатами через ситуацію з Тайванем.
Росія хоче і там взяти участь і продемонструвати, що у них все добре, нібито і вони готові брати участь і в навчаннях, і готові з Китаєм, напевно, пліч-опліч боротися з Тайванем і, відповідно, протистояти Сполученим Штатам.
Ключовим у цих навчаннях було відпрацювання потоплення американської субмарини. Так вважає президент Ліберально-демократичної ліги України Артур Харитонов. Підводні човни є одним із головних елементів США в обороні у Індо-Тихоокеанії і братимуть участь в оборонних операціях щодо Тайваню та Філіппін. Ймовірно, Росія готується до нової агресії. Безпека Євроатлантики та Індо-Тихоокеанії нерозривно пов'язані, тобто для нас Японія, Філіппіни, Тайвань такі ж близькі, як Європа. Між нами лише одна країна – Росія.
Згідно з американською експертизою, мовиться про те, що росіяни передавали китайцям практики, які в них ще були за часів СРСР. Вони мали великий досвід вивчення американського підводного флоту і тепер передають ці навички, підвищують оперативну сумісність для проведення спільних маневрів, інакшими словами, війни.
Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що нинішній президент Джо Байден винен у формуванні китайсько-російського альянсу. За його словами, саме через політику Байдена Пекін та Москва зміцнили свої зв'язки та заручилися підтримкою Ірану і Північної Кореї.
Знаєте, найгірше, що сталося, це те, що ми дозволили, тому що Байден дурна людина. Він змусив Росію і Китай одружитися. Вони одружені. Потім вони взяли свого маленького двоюрідного брата Іран, а потім вони взяли Північну Корею. Їм більше ніхто не потрібен.
Китай зберігає статус нейтральної країни у російсько-українській війні. Однак у НАТО занепокоєні цим статусом. Постійний представник США у НАТО Джуліан Сміт стверджує, що, незважаючи на свій нейтралітет, Китай постачає Росії ресурси для продовження агресії в Україні.
We spend a lot of time here at NATO headquarters talking about the deepening relationship between the PRC and Russia.
Ми витрачаємо багато часу у штаб-квартирі НАТО, обговорюючи поглиблення відносин між КНР та Росією. Китай користується кожною нагодою, щоб заявити, вони є нейтральним гравцем у цій війні в Україні.
China takes every effort, every chance it can get to argue that somehow it's a neutral player in this war in Ukraine.
Проте в реальності Китай постачає довгий список компонентів подвійного призначення, які допомагають Росії продовжувати цю агресивну війну проти України.
But in reality, the PRC is providing a long list of dual-use components, things like machine tools.
На полях саміту НАТО у підсумковій декларації було згадано Китай як постачальника компонентів подвійного призначення для Росії. Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг у свою чергу визнав відповідальність Китаю за сприяння Росії у війні в Україні.
Я вважаю, що повідомлення, надіслане від НАТО з цього саміту, є дуже сильним і дуже чітким. І ми чітко визначаємо відповідальність Китаю, коли справа доходить до сприяння агресивній війні Росії проти України.
Попри це, Китай був обурений та відкинув звинувачення. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь заявив, що НАТО продовжує підкреслювати взаємозв'язок між безпекою Європи та безпекою у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Він закликав НАТО залишатися у межах своєї ролі регіональної оборонної організації у Північній Атлантиці.
追中国责任。
У питанні України НАТО роздуло відповідальність Китаю. Це не має сенсу та йде зі злим умислом. Об'єктивна та неупереджена позиція та конструктивна роль Китаю в питанні України визнані міжнародним співтовариством. Без жодних доказів НАТО продовжує поширювати неправдиву інформацію, сфабриковану Сполученими Штатами Америки, яка дискредитує Китай. Це погіршує відносини між Китаєм і Євросоюзом і підриває співпрацю.
Стара китайська мудрість говорить, що якщо дуже довго сидіти на березі, то рано чи пізно повз тебе пропливе труп твого ворога. Сучасна Піднебесна, схоже, вибрала вичікувальну позицію і не робить ставку на будь-яку зі сторін, аби у разі прорахунку не опинитися на хибному боці історії. Тримаючи нейтралітет, Пекін не втрачає вигідні для себе економічні можливості у співпраці з Росією. Утім, останнім часом роблячи це обережно, щоб не потрапити, зокрема, під вторинні санкції. Як далі розвиватимуться стосунки КНР та Росії, покаже тільки час. Альона Шевченко, Антон Гуль. Спеціально для Апостроф TV.